Погляньте на ці милі смаколики, такі солоденькі та апетитні. Що приховують вони за своєю яскравою зовнішністю? Проблема. Ми споживаємо стільки цукру сьогодні, що він нас вбиває. Серйозно. Солодощі можна побачити скрізь, і це здається нормою. Та чи усвідомлюєте ви, що цукор міститься і у інших продуктах? Чи відомо вам, що допустима доза цукру в нашому організмі становить 95 грам? На перший погляд не надто багато, але в підсумку це складе близько 35 грам жиру та цукру щороку. Тепер погляньте на рекомендовані денні норми вживання цукру. Тож не дивно, що кожен третій дорослий і кожна п'ята дитина товстуни. Причина не стільки в смакових якостях солодощів, як у їхній наркотичній дії. Споживання чи навіть просто думка про них спричиняє стан ейфорії і вироблення допаміну в мозку, нейромедіатора, що відповідає за відчуття задоволення та регулює поведінку. Дослідження показали, що до цукру звикають так само, як до алкоголю чи кокаїну. Та його важко уникнути, адже нині близько 600 тисяч запакованих продуктів чекає у бакалійних крамницях, у 80% із яких присутній цукор. Те, що ми п'ємо, є однією з найбільших проблем, оскільки навіть в одній з цих пляшок цукру більше рекомендованої норми. Це пастка. Виробники використовують більше 30 різних назв для одного й того ж цукру. У чому суть? Цукор є вуглеводом, що 50 на 50 складається з глюкози та фруктози. Глюкоза змушує підшлункову залозу виробляти гормон під назвою інсулін, який, між усім іншим, закладає у ваше тіло порцію жиру. Ваша печінка переробляє фруктозу, але не в тих кількостях, що більшість із нас запихує в себе. Так, деяку частину вдасться розщепити, але більшість залишиться в клітинах печінки. Настане те, що називається несприйнятність до інсуліну. Ви потребуватимете все більше і більше інсуліну для перетравлення складових вашої дієти і навіть білків. Як результат, ви гладшаєте, і вміст жиру у тілі збільшується. Навідавшись до лікаря, ви почуєте слова «метаболічний збій», які означають, що ваше тіло не здатне до саморегуляції, що зрештою вб'є вас. І з часом підшлункова відмовить, і ви станете діабетиком. Є причини вірити, що метаболічний збій провокує високий кров'яний тиск, хвороби серця, рак і, звісно, ожиріння. Ось хороша новина. Є 5 простих правил, яких варто дотримуватись, аби уникнути та відвернути небезпеку. Номер 1. Відмовтесь від солодких напоїв. Уся їхня глюкоза та фруктоза буквально атакує ваш організм. Чашка чаю або стакан газованої води. Оберіть будь-що без цукру. Навіщо пити зайві калорії? Номер 2. Уважніше читайте написи на продуктах. Так, оброблена їжа зручна, проте часто вона містить цукор понад рекомендовану норму.
Номер 3. Трохи спорту не завадить. Ми не говоримо про великі навантаження, та легка щоденна прогулянка допомагає подолати стрес і контролювати рівень цукру у крові. Номер 4. Не вірте написам «низька калорійність». Чому? Жир часто замінюють сіллю та цукром. Тому вашому тілу приходиться попрацювати та зрештою перетворити цукор у той самий жир. І номер 5. Вживайте побільше клітковини. Постарайтеся з'їдати десь від 25 до 30 грамів клітковини щодня. Їжа багата волокнами, має високий вміст вітамінів та антиоксидантів і допомагає вам почуватися ситими надовго. Ці поради допомагають зробити трохи зваженіший вибір. Їжа, яку ви споживаєте, може стати найнебезпечнішими та найсильнішими ліками або найпідступнішою отрутою.